Ми сьогодні з вами спробуємо створити ось таку гру Арканоїд. Коли м'ячик, якщо буде торкатися чорної лінії, все зупиниться. Якщо буде торкатися синьої цієї платформи, буде, відповідно, відштовхуватися. Дивіться, натискаю на зелений прапорець і дуже швидко вниз. Дивіться, відштовхнувся, відштовхнувся. І собі відштовхується від моєї платформи. Це я працюю на ой-ой-ой-ой. Це я працюю на комп'ютері, і мій вказівник вводить. Якщо ви будете створювати на мобільному телефоні або планшеті, дивіться, що ви робите. Ви пишете такий самий програмний код, але перемістили платформу, зупинились, відпустили її, перемістили, тобто не потрібно тримати палець завжди на платформі. Це означає, що ви її переміщаєте, і м'ячик не може на це реагувати. Потрібно перемістити, відпустити. Перемістили, відпустили, перемістили, відпустили і так далі. Тому давайте з вами згадуємо, як ми це будемо робити. Заходимо з вами в Scratch, в Google пишу Scratch онлайн є. Перше посилання, яке у мене з'являється, відкриваю його. Дуже просто бути зареєстрованим. Тому зареєструйте, щоб ваші всі проекти зберігалися. Натискаю «Створити». Згадуємо, якщо у вас ввімкнена мова інша, не українська, будь ласка, переключіть мову. Зверху у вас є слово Settings, натискаємо Language, шукаємо українську мову і працюємо далі. Я цього рудого кота одразу видаляю, хочу видалити. Мені потрібен одразу синя, синя платформа, натискаю на мордочку котика, і ось буквально донизу, ось так прогортую, є синя платформа. Є синя платформа, далі ось жовте коло, м'ячик. Натискаю на мордочку котика, натискаю на м'ячик. Є жовтий м'ячик. Тепер мені потрібно додати спрайт один, наша лінія чорна, так? Тобто до якої, якщо він буде торкатися, то все зупиниться. Я наводжу на мордочку котика і натискаю на пензлик. Натискаю на пензлик, натискаю ось тут на пензлик, заповнення обираю чорним і тепер можу намалювати лінію. Якщо ви навіть її намалюєте високо, ось так, так, наприклад, то ви все рівно її зможете перемістити. Можна намалювати ось так пензликом, або взяти ось цю лінію, трішки збільшити розмір, та, наприклад, ось так, і намалювати рівну лінію. Ну, це дивлячись, яку ви лінію хочете. Або рівну, або криву, так, тобто дивлячись на ваш смак. Тому я візьму краще пензлик і намалюю ось так пензликом, нехай така буде навіть нерівна. Переходжу обов'язково, дивіться, переходжу в код, зверху натискаю код, і в мене вже є мій спрайт. Тепер я можу цю лінію навіть рухати. Подивіться, рухаю ось так, отпущу її навіть ось тут так низенько вона буде.
І тепер осталось, мені залишилося додати фон сцени. Натискаю «Обрати тло» і можу обрати будь-яке тло, яке мені тільки, наприклад, сподобається. Нехай це буде в космосі, нехай це буде десь на майданчику, нехай це буде на якійсь спортивному, е, да, наприклад, в полі. Я оберу, наприклад, ось цю стіну, як в мене було на початку. Обираю стіну, ось так у мене є. М-, мій спрайт ось цей, так, лінія моя є ось тут внизу, можна і навіть ось так зупинити, є. Тепер дивимося, я натискаю на синій, е, да, платформу, на синю, щоб синя платформа в мене була активна. Тобто, якщо вона світиться ось тут, значить вона активна. Що я переміщаю для синьої платформи? Переходжу в події, перетягую, коли прапорець натиснуто, переходжу в керування, перетягую блок завжди. І останній блок для нашої платформи, заходжу в блоки рух і перетягую перейти до випадкова позиція. Тільки випадкова позиція я змінюю на вказівник. І все, коли я так натисну, да, зелений прапорець перевіримо, в мене буде туди, куди мій вказівник рухається, туди буде рухатись моя платформа. Зупиняю, згадуємо, що у нас є зелений прапорець, який запускає, і червоний, який зупиняє. Тепер переходимо до нашого м'яча. Тут у нас найскладніше, потрібно написати три програмних коди. Ми з вами переходимо в подія, беремо, коли прапорець натиснуто, переходимо в блоки рух, обираємо перевер-, повернути в напрямку, шукаємо, ось у нас є, повернути в напрямку, під'єднуємо. У мене тут дев'яносто, але повинен бути інший оператор зеленого кольору. Я переходжу в оператори і обираю випадково від одного до десяти. І в це віконечко, подивіться, я його вставляю. Засвітилось віконечко, відпустила. Тут я пишу мінус сто вісімдесят до ста вісімдесяти. Ось так у мене виходить. Є. Тепер переходжу в блоки керування, блок завжди. Ось так у мене вийшло. І тепер найпростіше блоки рух, переміститися на десять кроків, і якщо на межі відбити. Гортаємо майже донизу, ось якщо на межі відбити. Перший скрипт, програмний код для нашого м'яча є. Працюємо далі, створюємо другий. Переходжу в події, обираю, коли зелений прапорець натиснутий, є. Переходжу в блоки керування, перетягую блок завжди. Є у нас такий крокодил в кепці, є. І тепер в рот нашого крокодила, в пащу, так, додаю, якщо то, ось так, дивіться, ось так у нас тепер виглядає. Тепер дивимося, у нас є вільне віконечко, якщо, і він у нас такий шестикутний. Ми знаємо, що такі фор-, таку форму мають датчики. Переходимо в датчики, Обираємо торкається вказівника і вставляємо сюди, засвітився, відпустили. І ми бачимо, що якщо тут написано вказівник, і в нас ось така є, да, ніби стрілочка, я натискаю на неї і обираю, коли він торкається спрайта один, тобто моєї чорної лінії. Спрайт один – це чорна лінія. Якщо він торкнеться чорної лінії, то повинно все зупинитися. Я переходжу в блоки керування і шукаю майже в кінці зупинити все. Є. Це другий програмний код написаний, так, для нашого м'ячика. Є другий програмний код. І тепер пишемо третій програмний код для нашого м'яча. Переходимо в блоки подія, обираємо, коли зелений прапорець натиснуто. Знову повторюємо керування, блоки завжди. І якщо то, обираємо, якщо то, вставляємо в центр. Ось так повинно вийти. Тепер дивимося, у нас знову, да, є вільне місце. Ми знову повинні обрати торкається, перетягуємо, в опер... датчики зайшли, торкається, обрали, але торкається бутона, так, два. Тобто бутон два – це наша синя платформа. Якщо він торкнеться бутона, так, то він повинен повернути в напрямку. Дивіться, тут дуже складно, потрібно буде додати аж три елемента в одному. Рух, обираю повернути в напрямку дев'яносто, є, повернути в напрямку дев'яносто. І тепер дивіться, я знову переходжу в оператори і обираю ось такі ніби окуляри, подивіться, з мінусом, бачите, право, ліво, такий мінус у мене є. Беру і вставляю замість цієї дев'яносто, вставила. В першому віконечку я пишу сто вісімдесят, є. В другому віконечку мені потрібне слово напрям, воно синього кольору. Переходжу в рух і майже до кінця, воно найостаннє слово напрям. Напрям беру і перетягую в це вікно. Є. Тепер дивіться, для спрайта один нічого немає. Тобто ця в нас є для нашої платформи завжди перейти до вказівника, обов'язково перейти до вказівника, не слідувати, а перейти. Для м'яча ось такий програмний код. Тому, дивіться, запускаю, запускаю дуже швиденько. І дивіться, м'яч літає собі, є, літає, хоп, відбився від моєї платформи. Якщо ви, ще раз нагадую, якщо ви на планшеті або телефоні, перемістіть платформу, відпустіть палець. Перемістіть платформу, відпустіть палець. Не тримайте завжди платформу під своїм пальцем, так? Тобто тоді, коли тримаєте, нічого не буде відбуватися. Ви собі перемістили, відпустили, перемістили, відпустили. Дивіться, торкається, зараз зроблю так, щоб торкнувся чорного кольору. Дивіться, ось так. Торкнувся чорної лінії, все зупинилося. Тому працюйте, і у вас обов'язково все вийде. Я у вас вірю.